Всім привіт! Сьогодні знову поговоримо про стару фотокамеру із розряду мильничок. До речі, зараз знімаю на Canon 1200D, його кітовий об'єктив 18-55 третьої генерації, мануальні налаштування при цьому, витримка 50, ISO 800, тому що при ISO 400 картинка була темноватою. Подивитись заодно, як він справляється із шумами на ISO 800. Також 24 кадри на секунду, хоча максимально можна записувати 25 кадрів. Проте кінематографічне, що зазначено у меню Canon, саме 24. Тому знімаю у режимі 24 кадри. Ззаду мене зараз підсвітка зелена, я не знаю, буде її видно чи не буде. Спереду мене за Canon діодна лампа потужністю 15 Вт. От і все. Це експерименти щодо світла. А наразі ось в мене є ось така мильничка. Вона компактна, суперкомпактна. Як бачите, гарний чохол. Це мильничка із розряду мильничок із сенсорним дисплеєм Nikon S4200. Ця фотокамера вийшла у 2011 році. Має 16 мегапікселів, ISO від 80 до 3200, витримка від 4 до 1 двохтисячної, в неї шестикратний оптичний зум та чотирьохкратний електронний, відео записує 720p, фокусна відстань від 4,6 до 27,6, при цьому світлосила 3,5, 6,5. Ось так вона виглядає, дисплей сенсорний, вмикається ось нажиманням на клавішу. Ось, будь ласка, з'являється меню, може розпізнавати обличчя, має кучу сцен, можна фотографувати за дотиком на дисплеї. Має у собі вбудовану пам'ять невеличкої кількість, здається, 17 МБ. Керується за допомогою дисплея, вся основна інформація, все меню через тач дисплей. Дисплей хоча й старого зразка, проте він доволі відзивчивий і в цьому плані працює камера класно. Чому я не буду розповідати про нього досконало? Тому що у 2012 році вийшла камера S4300 2.0, про яку я робив огляд. І знаєте, що саме смішне? Перед цим я не вивчав просто-напросто інформацію. Коли придбав цю камеру, зайшов на терени інтернету, подивився її характеристики. Звернув увагу на деякі показники, які були такі самі, як і у 43 2.0.
Переглянув показники S4300 і я був просто в шоці. Це практично одна і та сама камера, усі ті самі можливості, всі ті самі нюанси, абсолютно все ідентичне. Просто ця камера 2011, та камера 2012. Відмінності в тому, що тут S4200, там S4300. Певно, Nikon цю камеру, верніше не цю камеру, камеру 4320 презентував 1 квітня. День жартів. Інакшого пояснення в мене немає. Я не знаю, для чого одну і ту саму модель, просто змінюючи її модифікацію, видавати за різні моделі. У мене пояснень немає. Тому просто тут продемонструю знову ж таки фото і відео. Камеру 4320 я в цілому рекомендував до покупки і юзання, тому і ця камера не є виключенням. Все. Саме коротке відео, огляд про камеру, яка є новою для мене. Тому що вона насправді камера, яку я вже оглядав. Дякую, що дивитесь мій канал. Будь ласка, подивіться фото і відео. І при цьому пам'ятайте, що точно такі самі фото і відео ви можете зробити на камеру Nikon coolpix S4300. Дякую за увагу! Зараз записую відео на камеру Nikon coolpix S4200. Відео 8 хвилин 10 секунд максимум записується. Формат 720p моно. Ось фокусування таким чином проходить. Так реагує на світло. Ось так буде реагувати, якщо ви в контрастному світлі будете. Це лише тест, ніяких претензій до художності тут бути не може. Зараз іду, аби перевірити стабілізацію. Стабілізація тут електронна, оптичної стабілізації немає. І так вона виглядає, так ви можете вести блог, якщо захочете на цю камеру. Все повністю в автоматичному режимі робиться.